Всім доброго вечора. Сьогодні по території Криворізького району було завдано ракетного удару. Одна із ракет влучила в житловий будинок міста Кривий Ріг. На превеликий жаль, є загиблі. І 13 людей отримало поранення. До сих пір там працюють служби ДСНС, розбирають завали. Деякі ракети влучили в енергетичну систему нашого району. Там виникла значна пожежа, є великі руйнування. Служби ДСНС швидко ліквідували пожежу. Працівниками РЕСу до сих пір ведуться роботи щодо відновлення цього об'єкту, і якнайшвидше вони намагаються подати світло до наших осель району та міста. Тож окремо вам, хлопці, дякую за вашу мужність, за вашу роботу. Шановні, саме головне в цій ситуації не панікувати, гуртуватися, допомагати один одному. На території району працюють пункти незламності. Звертайтесь туди, люди там вас чекають. Забезпечені ці пункти всім необхідним для того, щоб перечекати ці негаразди. А ми з вами продовжуємо вірити нашим Збройним силам України, вірити нашому президенту. І перемога буде за нами в 300% без всілякого сумніву. Головне не опускати руки, допомагати один одному, працювати, і все буде Україна. Тому що за нами правда і з нами Бог. А ці виродки-терористи намагаються нас таким чином зламати своїми ракетними терористичними обстрілами. Вони помиляються. Ми вистоїмо, тому що ми українці. Всім гарного вечора. Бережи вас Бог. Все буде добре.